У цьому відео ми покажемо вам готель з історією, з сніданком і з ціною, від якої не плачеш, та ще й в центрі. Потім спробуємо піднятись на високий замок. Ну майже піднімемось, бо Львів любить сюрпризи.
Люди!
А далі буде ресторан з італійською атмосферою і напоями з золотом, як в Дубаї. Але це, друзі, не Дубай, це Львів. У цьому відео будуть подарунки спеціально для вас, тож додивіться до кінця і багато іншого. Наші пригоди почалися ще з купівлі квитків з Дніпра до Львова. Квитків, звісно, не було, довелось домовлятись прямо на місці, з провідниками. І ось результат: ми їдемо в купе за ціною люкс-готелю три тисячі гривень. Фішка в тому, що проводники поїхали на місцях для пасажирів, в купе, а ми на їх службових місцях. Це, звісно, був би контент, який зірвав би інтернет, але зняти, на жаль, не вдалося. А далі ми наповну відчули вайб проводників. Десь із п'ятої ранку нам почали тарабанити у двері. То кави, то чай, то тепле одіяло. І, чесно кажучи, не дуже кумедно було, бо хотілося поспати, попереду ж нас чекала довга і непроста дорога. Так, на ось такому фоні, бачите, ззаді шляпа, рюкзак, летимо з ручною кладдю. Привіт, друзі! Мене звати Людмила, я автор ютуб каналу жизньtravel. І цього разу ми їдемо, я їду зі своєю донькою із Дніпра до Львова. Во Львові зупиняємось на сутки, трішки менше, і далі їдемо в аеропорт. В цьому випуску ви побачите саме цікаве. Звертаюсь до Укрзалізниці, щоб звернули увагу на те, що з квитками це просто трешняк якийсь в нашій країні.